Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Так, що? Давайте подивимось. Хочу зайти до інвентаря. О! Так, давайте магазин. Дивіться, добавили кейс новий Chameleon та бокс Chameleon. Так, що, давайте, в мене є 116 монет срібла. Заробив в минулому відео. Що тоді, як завжди, натискаємо придбати. Так, хочу купити. Так, чпуньк. Так, купити. Так, Chameleon Box. Так, купити. Чпуньк. Так, все є. Що, як завжди, відкриваємо одразу, подивимося, що випало. Так, відкрити. Так, круто. Chameleon Box. Вперше новий бокс буду відкривати. Що? Натискаємо. 1, 2, 3. Давайте натискаємо. Чпуньк, відкрити. Так, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. О, МП5 у мене теж такої нема. Silver Plated Uncommon. Chameleon Collection. Так, мені подобається. Крута, крута така зброя, скінчик такий класний. Так, супер. Так, окей. Так, давайте інвентар сюди. Так, сюди. Так, застосувати. Так, все. Є. Натиснули. Так, давайте. Так, натискаємо грати. Так, давайте закладення вибухівочки вибрати. Так, все, чекаємо. Завантажується. Так, мапа Сакура.
A few moments later.
Так. Так, все. Матч починається. Так, беремо берети.
Оце я так далеко обійшов. Так, це два. Мені здається, що там третій був. <gasps> Капець, ти не міг його раніше на 2 секунди чпукнути. Так, беремо півня. Та ось так. Обережно, бо він десь тут обходив. Хитрунчик. Так, це наше. Десь ще один ходить. Так, круто. Молодці, хлопці. Круто, я вам пишаюсь. Так. Так, 5-1 вже. Так, 6-1 вже. 7-1 вже. Так, Mister Kotikplay, найкращий гравець. Найцінніший гравець за найбільшу кількість кілов. Так, молодець, лайк. Так, що, let's go.
О, є, молодець. Капець, заклав вибухівку. Так, що його вбили? А чому вибухівку не зняв? Не знайшов або не встиг. Але чувачка виніс останнього, бачили? Наш. Наш виніс чувачка останнього. Так, окей. Капець, влучив в нього, але не вийшло винести його. Так, що там, 7-2. Чувачки, будь ласка, повиносьте їх усіх. Давай! Ще одного. Так, його вже винесли. Обережно, він там може бути ззаду. Давай, ось він, ось. Не затискай, натискай, відпускай, натискай, відпускай, бо віддача велика або присідай. Сам не дуже добре ще граю, але давай, стріляй в нього. Але по мінімуму щось трішечки знаю. Так, він що, його мінусанув? Не встиг подивитися, було два тільки що, або один. Або він тільки влучив та поранив його.
Ось він, ось, ось, ось. Не стріляй поки що, не стріляй, не стріляй, підійди поближче. Капець. Круто. Найцінніший гравець misterkotikplay. З мене відосик, з вас лайкосик. Так. Капець, неуважно задивився. Так, 10-3. Та капець, входь. Тікай, тікай, тікай. Давай, вийшов і... Давай, стріляй.
Давай, стріляй! Та треба було пікалетик брати, ти б виніс його пікалетиком. Треба було так не виходити, капець, даремно це я так зробив. Давай, стріляй в нього. Ой, є, молодець, круто винесли усіх. Молодці, хлопці, пишаюсь вами. Я там, бачили, вибіжав як дурбецал, там було три. І я в одного, в другого, третього, капець, треба було сховатися та почекати, поки вони підійдуть, та усіх трьох винести. Є. Виніс. Ось він, бачив хитрунчик? Ха, найцінніший гравець misterkotikplay. З мене відосик, з вас лайкосик. Так.
Так, вони заклали вибухівочку. Так, спробую йти по мінімеп. Так, вона була десь тут, але я не знаю ще мапу, на жаль. Так, 11-5. Так, мінус 1 є. Чувачки, ви що, теж не знаєте, де вибухівочку зняти? Ага. Так, все. Мені здається, що зняв наш. Так, молодець, молодець.
Знову заклали вибухівку. Чувачки, знімайте, якщо ви знаєте де, бо я щось шукаю, шукаю. Це на точці Б вона, чи на точці А, так? Так, це наш. Так, зняв. Круто, молодець. Так, молодець, наш зняв. Круто. Так, мінус 1. 13-5. Так, десь один ще залишився. Обережно. Є. Найцінніший жест Mister Kotikplay за найбільшу кількість вбивств. Є. 13-5. Вподобаєчка залітає. Так, круто. Це нова мапа, мені подобається, але я її ще погано знаю, не вивчив. Так, давайте подивимось. Так, нічого не дали.
Ну що, така сьогодні була крута каточка. Відкрили новий бокс Chameleon, випав дуже крутий скінчик. Напишіть, будь ласка, в коментарі, сподобався вам такий скінчик або ні, бо мені дуже сподобався. Перший раз відкривав такий бокс новий. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Standoff 2. Ось тут граю Standoff 2. Сюди підписатися на канал, та ось тут граю у FNAF. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!